Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. В першу чергу хотіла всіх привітати з Різдвом, з Новим роком, побажати всього найкращого вам та вашим родинам. І, звичайно ж, чекаємо на перемогу. А це відео я хотіла розказати трошки про наші покупки. Племінник взяв. <laughs> Теж мій племінник, скраб для тіла. Ось такий для рота, теж такий напій манго. Яні Харібо, льодяники, три кружки. Цю губку я придбала для ванної кімнати, хочу спробувати. Це для мангала взяли спробувати. Такі кульки і менші кульки. Такі лосіни для йоги, шкарпетки, гігантський твікс. Ще ось такий взяла дифузор для хати. Я мілку. Чи засіб для ванної кімнати, тому я ще один придбала. Таку піну для миття туалету. Переноска, тому ми взяли на 20 метрів. Така ось постіль в мене 87 євро з половиною. Трошки мотивації на прибирання. Я вирішила розібрати цю шафу, що в нас вже було просто як звалка. Так як ми нею не користуємося майже, то я туди складала все, що криво стоїть. Там в мене стоять сумки, поставлені в рядочок, прямо в шухляді, тапочки, коли гості приїдуть, приходять, або ж наші. І ось знайшла мої фотографії з університету, коли я закінчила університет. Тут в мене там ціла куча різних. Все витягувала, передивлялася, багато чого викинули, просто не розумію взагалі, що воно там робило. Трохи розхламити також потрібно. Як бачите, з мене там все аж валилося, воно дуже незручно зроблені ці шафи. Вони, до речі, в нас в кожній кімнаті, в мене в офісі, в Едіка в офісі і в нашій спальні. Дуже незручна сама ця структура, воно дуже високо, там багато місця, яке ти нічим не займеш, бо ти нормально туди не дістаєш. Тобто там незручно нічого тримати. Я там поставила просто коробку з моїм літнім одягом і все. Якби все повитягувала, повикидувала. А також знайшла, мені мама з України привезла моє дитяче платічко на згадку. Ось, подивіться, аж не віриться, що я колись така була. <laughs> І хотіла також вам показати, як ми проводимо наші вечори.
Приїжджав мій тато, мій племінник, їм подобається грати в шашки там і так далі. Тому ось трошки такі кадри.
Ти не то.
<laughs> То за цвет. Чого? Ну, тут ви. Ладно.
Ну. Ой. Не, не, не б'є, ну что ты, все. Я тоже и не думаю, я все равно выиграю, будешь видеть?
Нет.
Вот так. Хорошо. Супер, вот так. А, чекай, я Ладно. Сюди.
Нарешті я змогла знайти для себе час. Я хочу почати малювати цю картину, це по номерам. Придбала я її в Україні, коли я була літом вдома. І хочу нарешті її домалювати. Зробила собі чайочку, шоколадка мене вже чекає. Зараз включу собі якийсь фільм і буду трошки так релаксувати. Насправді дуже сильно розслаблює малювати ці картини по номерам. Мені дуже подобається. Я вже один раз придбала собі таку картину по Amazon, але коли я поїхала в Україну і побачила її ще й по скидкам, щось там воно як 3 євро виходило, то я просто не змогла втриматися і придбала і забрала її з собою в Іспанію. Вже майже-майже домалювала, тому що з святами то в мене не було достатньо часу, щоб сісти і почати щось малювати. Ось потроху показую вам мої прогреси і скоро покажу фінальний результат. Ну і, звичайно ж, я готувалася до Нового року і Різдва, як і всі. Вирішила трошки прикрасити двір. Багато вам показувати не буду сам процес, тому що <laughs> ну, це скучно дивитися. Ну і ось такий результат. Я зняла днем, тут залишилося тільки прибрати коробки, це як тільки я закінчила це все прикрашувати. І також покажу ще декілька кадрів вечором, щоб можна було оцінити, коли вже всі гірлянди включені і так далі.
А на наступний день приїхали працівники, ми міняли вікна. Вони працювали цілий день, в принципі, досить швидко, з десь 10 ранку, десь до 6, але замінили всі три вікна. Вони, до речі, дуже якісні, ось ці нові вікна. Трошки далі в відео я покажу трошки ближче. Так, нам вчора поставили нові вікна. От. Зараз покажу вам зблизька. Ми поміняли ось це вікно велике, ось ці двері і ось це маленьке. Так, звичайно, ще потрібно ось це все <clears throat> закрасити. То чекає Едік, щоб воно трохи просохло, бо це тільки вчора ввечері вони зробили. Вікна дуже класні. Отак от. Подивіться тільки, яке тут скло. До речі, сказали ті, що несли, каже, що ви за скло купили? Воно було дуже важке, що такі вони вже давно не бачили і нікому не возили. Ну, типічно, да, відкривається трохи тако зверху. От так. Персіани, ну, жалюзі. В принципі, класно. Так. І так само ж та сама система, те саме скло на цьому вікні. Так, якщо щось там вимагає вже в мене. І ось це вікно. Воно мені, до речі, здається, якесь менше. Це через це, що тут ось ці рамки, а попереднє скло в нас починалося звідси, воно мені казалося більше, а так воно здається якесь менше набагато. <clears throat> Але нічого, прикольно. Дуже, до речі, нічого не чутно. <laughs> Перекривають весь шум. Ісіс. Ну, що ти ниєш? Що ти ниєш? До речі, придбала я для Ісіс цю кроватку. І що, ви думаєте, вона її ненавидить? Я її поставила, вона прям вибігла, от, не подобається і все. <laughs> Тему замовила. І я їй поставила ковдру, на цій вона любить спати. Думаю, можливо, так вона почне потрошечку там лишати свій запах, там все таке. Але подивимося. Так, повертаюся до вікон, їх ще потрібно помити, бо, як бачите, вони всі заляпані. Ще важливий пункт. Тут в нас є москітера, ну, для цих відмошок, оця сітка. Це вікно ми, в принципі, навіть ніколи не відкриваємо, дуже рідко коли, тому тут нічого не потрібно, хай буде як є, це з дверима. А там у нас також була та сітка, але її забрали, тому що не поміщалося вікно. Тому <laughs> тепер я хочу на це вікно придбати ще оту от москітеру, тому що це вікно ми таки відкриваємо ціле літо. І нас будуть залітати всі комарі, які тільки можна. І все, пішла я годувати свою кицьку, бо в неї вже стрес. <laughs> Так як я цього дня працювала, то Едік взявся за приведення цієї кімнати до ладу. Він перекрасив ось ці всі якби п'ятна, що залишили працівники, коли встановлювали вікна, як я показувала на відео, почекав, поки висохне, потім то все перекрасив. Потім помив вікна, от я вам трошки зазняла. Ну, а потім ми ще помили наші штори, почекали, щоб вони трошки-трошки просохли, буквально чуть-чуть там витягли, вони постояли, а потім їх повісили. Потім я ще недавно придбала таку праску, якби дорожню парову, і Едік прям нею пройшовся по шторам, і вони прям ідеально все там залишилися, ніяких проблем. <laughs> Як бачите, ось цю маленьку таку я придбала, її в дорогу можна буде з собою брати. І взагалі, якщо десь треба щось швиденько попрасувати, щоб не витягувати велику праску, то цією за 2 хвилини пройшовся. Ну і нарешті, як після того всього, ми змогли вже прикрасити і всередині наш дім.
Як бачите, ялинку я не знала, куди поставити, тому що якщо я її ставлю на підлогу, то вона занадто низька. А найнижче, що ми знайшли, це ось цей стіл якийсь, який у нас тут лишився ще від попередніх господарів. Було би класно, звичайно, таку мати штучку на наступний рік, але під ріст, ну, тобто вона повинна бути нижча трошки, але не така сильно низька. Ну, в общем, на цей рік в мене нічого не було, тому <laughs> маємо те, що маємо. Едік мені допоміг повісити гірлянди. Ми їх повісили на дві вікна, то прям сітка ось ця ж, я її придбала ще літом. Потім мені прийшла ідея поставити вінок, воно досить класно виглядає. Ну і вже взялася до роботи і почала вішати гірлянди також на ялинку, все по класиці. Цього року я мала бажання прикрасити все в таких шоколадних тонах, хоча всі говорили, що це рік коняки вогняної, потрібно в червоних кольорах. Ну, а в мене був якийсь такий настрій саме на ось такий коричневий. От не знаю, мені прям хотілося такі шоколадні і все. Я їх придбала, я початку відео вам показувала, і все. Це були нові мої кульки, я ще використала деякі, які були, і ось такий в нас результат. Мені дуже, до речі, сподобалося, дуже класно, коли ввечері вони включаються по таймеру самі. Вообще <laughs> ідеально просто. Мені подобається, як в хаті виглядає, воно дуже так уютно зразу, комфортно, класно. В общем, я дуже задоволена, як я прикрасила цього року. Єдине, що я не в захваті, це від ялинки, що вона так високо стоїть, але це вже деталі. А це наші 12 страв <laughs> на святий вечір. Ми готували з мамою, і там було, ну, якби і куття, і вареники, і голубці, якби так по традиційному пройшлися. Ну, і, звичайно ж, деякі закрутки, помідори з нашого городу ми закручували, грибочки, які ми шукали тут, підливка з грибочків, ну і трошки Іспанії, там восьминог запечений і креветки. Ще мама зробила пончики смачні з начинкою, юшка грибна, ну якби трошки всього. І, звичайно ж, колядки ми слухали по телефону, ось мої батьки, колядували мої племіннички. І ось так ось. <laughs> Слава Богу, що зараз є телефони, можна позвонити з відео, можна побачити рідних. Так як ми вже багато років живемо в Іспанії, мої батьки більше 20, я тут вже живу 18 років, то якби так, це, звичайно, така вже невід'ємна частина, рутина, скажімо так, нашого життя, позвонити сестрам, позвонити племінникам, дізнатися, як вони, що вони там, подивитися, як вони, хоч так подивитися, як вони ростуть, так як не можемо їх бачити щодня, як би хотілося. Але нічого, слава Богу, що так.
Ще раз хочу використати цей момент і привітати всіх з різдвяними святами. І дай Боже, щоб в цьому році вже нарешті закінчилася війна, щоб наші герої повернулися додому, до своїх сім'ї, до своїх дітей, до своїх батьків, до своїх сестер, братів. Дуже чекаю вже на прекрасні новини цього року. Дай Бог, щоб все так і сталося. Всім дуже дякую за перегляд і до наступного. Па-па-па-па!